Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч іспанської Ла Ліги між Атлетіко Мадрид та Мадридським Реалом. Мадридське дербі, мої любі друзі, сьогодні відбувалося. Мирова нічия 1-1. На гол Едера Мілітао на 64-й хвилині відповів Анхель Корреа на 90 плюс 5 вже хвилині. Ну, давайте все по порядку поговоримо. Стартові склади. 4-4-2 стартова розстановка господарів, мадридського Атлетіко, Ян Облак у воротах, Ле Норман, Хосе Марія Хіменес захисники. Далі, відповідно, Мандала з Маліною по флангах, Маркос Льоренте, Конор Галахер центральні півзахисники, Хуліан Альварес, Родріго де Пауль латералі, Антуан Грізман, Олександр Сьорлот, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетіко. Мадридський Реал також 4-4-2, стартова розстановка підопічних Карло Анчелотті, Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітао захисники, Дані Карвахаль, Ферлан Менді по флангах, Лука Модріч, Аурлієн Чуамені півзахисники, Федеріко Вальверде, Джуд Беллінгем латералі, Вінісіус Джуніор та Родріго відповідно у нападі. Це стартова розстановка підопічних Карло Анчелотті, ну а про підопічних Дієго Сімеоне ми вже сказали. Давайте тепер про матч, мої любі друзі, безпосередньо про сам поєдинок поговоримо. Рівний взагалі перший тайм, моментів практично не було, тобто такий обережний такий поєдинок, знаєте, тобто обидві команди не ризикували. То Реал Мадрид володіє м'ячем без якихось там моментів, знаєте, то мадридський Атлетіко володіє м'ячем без якихось там також моментів. Ось найкращий, напевно, момент був, пригадується мені, потужний постріл Федеріко Вальверде, потужний постріл наніс уругваєць, але Ян Облак відбив його удар. Ось, це, напевно, був найкращий взагалі момент у першій 45 хвилинці загалом. Ось, Атлетіко Мадрид доволі таки непогано підопічні Дієго Сімеоне діяли, володіли м'ячем, атакували, але гольових моментів Атлетіко Мадрид не мав. В принципі, мадридського Реала вони також, тобто не було гольових моментів, але у мадридського Реала все-таки небезпечніше були підходи, я ж кажу, непоганий був удар від Федеріко Вальверде. Ось Джуд Беллінгем, пригадується, мені непогано також пробивав, але Ян Облак взяв в руки його удар. Ось. В принципі, рівне таке володіння, але у мадридського Реала трішки більше було ударів. В кінці кінців перший тайм завершиться. Ось цікавіше було, мої любі друзі, вже в другому таймі. Ось там вже було набагато цікавіше.
Ну, перше забиває мадридський Реал. По-перше, забиває мадридський Реал. 64-та хвилина. Вінісіус Жуніор виконує акцентовану подачу до штрафного майданчика. І тут Едер Мілітао приймає м'яч бразилець, наносить потужний постріл, потужний удар від Едера Мілітано. М'яч влучає в Маркоса Льоренте. Удар був настільки потужний, що м'яч в сітку воріт таки залітає. Там був рикошет від Маркоса Льоренте, який трішки допоміг Едеру Мілітано забити, але Едер Мілітано настільки потужно пробивав, рикошет від Маркоса Льоренте, м'яч в сітку воріт залітає. Мадридський Реал повів рахунку, ну а потім матч трішки була пауза така довга, там Тібо Куртуа, там його там вболівальники, ну, свистіли вболівальники Атлетіко Мадрид. Ось, гру трішки призупиняли. Ось, десь хвилин 15 взагалі. Ось, треба було чекати, то й 20, в будь-якому випадку матч поновився. Ось, ну і Атлетіко Мадрид останні хвилини більше володів м'ячем, більше команда Дієго Сімеоне атакувала. Ось, Дієго Сімеоне, до речі, в другому таймі вийде Коке, Анхель Корреа, Самуель Ліно, Рікельме та Галан. Ось, Ендрік, Лукас Васкес, Фран Гарсія вийдуть у мадридського Реала. Ну і заміни Дієго Сімеоне спрацюють. Заміни Дієго Сімеоне спрацюють. Атлетіко Мадрид додав в кінці поєдинку. Були непогані моменти, особливо удар Самуеля Ліно, коли Тібо Куртуа витяг удар бразильця з-під поперечки. Кореа дуже здорово вийшов. Ось. Ну і сам Анхель Корреа на 90 плюс 5 хвилині рахунок зрівняє Галан. Віддасть на нього передачу. Аргентинець вийде 1 на 1, ну так обіграє Тібо Куртуа. Там трішки ще м'яч зачепить Едера Мілітано, ну в кінці кінців Анхель Корреа все-таки заб'є, не без долі везіння, але заб'є Анхель Корреа. І мадридський Атлетіко врятується. Хоча спочатку гол там не зарахували, а вже потім передивилися систему відеоповтору, і справді було видно, що рука Антоніо Рюдігера, вона якби ближче. Ось, тому гол чистий, Атлетіко Мадрид рятується. Це мені нагадує матч на Сантьяго Бернабеу, коли Атлетіко Мадрид також на останніх хвилинах відігрався. Тут така сама історія. Тут така сама історія. Ось це, до речі, гол Едера Мілітано. Ось, емоції Джуда Беллінгема. Ну, це гол Анхеля Корреа. Ось, ну і в кінці кінців. Потім ще, до речі, Маркос Льоренте отримає вилучення на 90 плюс 9 хвилині.
Ось Маркос Льоренте дуже високо підніметься ногу. Він порушив право проти Франка Гарсії. Ось статистика даного поєдинку. Абсолютний паритет. 12-12 за ударами, 4-4 удари в площину, 51% проти 49. Ну, невеличка перевага взагалі в Атлетіко Мадрид <laughs> за володінням. Ну і 5-5 за кутовими. Просто абсолютний паритет, настільки рівно все, просто фантастика. Але у мадридського Реала, справедливості раді, точність передач вище була, 89% проти 87% в Атлетіко. Ось по гольовим шансам 1-0. Ось, ну і справді момент Едера Мілітао, він не був гольовим. Ось. Ну, Атлетіко Мадрид одна гольова нагода, вихід Анхеля Корреа 1 на 1, і аргентинець свою гольову нагоду реалізував. 564 передачі в Атлетіко, 494 передачі точні, 87% точність передач, 551 передача в мадридського Реала, 491 передача точна, 89% точність передач. Тобто в Атлетіко Мадрид передач більше, хоча там невеличка перевага, лише на 13 передач. Ось, але все одно факт є фактом, але трішки по точності був краще мадридський Реал, 2-0 за офсайдами. Ну і з 12 ударів 4 удари в площину в Атлетіко, 2 удари повз ворота, 6 ударів заблоковані. У мадридського Реала з 12 ударів 4 удари в площину, 4 удари повз ворота, 4 удари заблоковані. По успішних відборах краще був Атлетіко Мадрид. 10 успішних відборів, 66% успішності, у мадридського Реала 8 успішних відборів, 53% успішності. За сейвами 3-3, 3 сейви на Облака, 3 сейви Тібо Куртуа, 16-20 по винісі м'яча, трішки більше відбивався мадридський Реал, 7-13 за перехопленнями. Но порушували правила команди однакова кількість, по 11 порушень правил, 3 жовті картки справедливості раді в Атлетіко, одна червона картка Маркоса Льоренте, мадридського Реала тільки одна жовта картка. Ну і найкращий футболіст даного поєдинку. І знаєте, я би виділив би Федеріко Вальверде, найкращого футболіста матчу. Уругваєць дуже хороший матч провів, він атаки постійно розвивав. Дуже був активний уругваєць. Джуда Беллінгема я би ще виділив. Джуд також непоганий матч доволі таки провів. Але все-таки оберу Федеріко Вальверде, найкращого футболіста даного поєдинку. Віні також дав гольову передачу. Ну, Атлетіко я би виділив би, по-перше, Анхеля Корреа, який вийшов і забив.
По друге, я би виділив би Родріго де Пауля, який, в принципі, доволі таки непоганий матч провів. Конор Галлахер мені також сподобався. Рівний поєдинок, знаєте, нічого не можу сказати. Абсолютно рівне дербі. Дербі Мадрида. Принциповий поєдинок для обох команд. Абсолютно рівний поєдинок. Абсолютно по ділу нічия. Я думаю, що рівний поєдинок і ніхто на поразку тут точно не награв. Я думаю, що нічия абсолютно справедливий результат. 1-1. Абсолютно спокійна нічия. Я думаю, абсолютно справедливий результат. Ось, тому якось так. І Атлетіко Мадрид і Мадридський Реал дуже добре сьогодні зіграли, і нічия абсолютно справедливий результат в даному двобої. Команди сусіди в турнірній таблиці: Реал Мадрид другий, 18 балів, Атлетіко Мадрид третій, 16 балів. У команд по 0 поразок. Атлетіко Мадрид 4 перемоги, 4 нічі, Мадридський Реал 5 перемог, 3 нічі. 0 поразок у команд. Тобто це єдині команди, які ще не програвали. Барселона на першій позиції, але Барселона програла Осасуні 2-4, тому поки що Мадридський Реал та Мадридський Атлетіко без поразок в іспанській Ла Лізі. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Атлетіко Мадрид 1, Мадридський Реал 1. Дуже цікаве мадридське дербі. Особливо другий тайм безпосередньо. Ось, побажаємо всього найкращого обом командам. Вам також, друзі, бажаю всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.